Є два ключових моменти. Це, по-перше, це продуктивний співробітник, а продуктивний – це той, хто в майбутньому може принести користь і результат. Якщо ви хочете зрозуміти, чи продуктивна людина чи ні, вона може бути дуже яскрава, наприклад, дуже класно проявлятися, дуже активна, все класно, але результату немає. Подивіться, чи дає людина вам очікуваний результат, чи не дає. Якщо дає – продуктивна, якщо не дає – є питання. І друге – це залучена людина, наскільки вона бажає розкривати свій потенціал. Якщо поговорити про найм, то можна сказати, що найм може дати вам людину потенціальну, яка може приносити користь через певний час. А далі питання, як ми з нею працюємо. Чи забажає вона розкривати свій потенціал, чи ні. Чи поставимо ми її в правильне місце, де їй буде зручно, де їй буде подобатися, вона захоче це робити, чи ні. Чи ми зробимо такі умови, де людина зможе розкрити свій потенціал, чи ні. Ну, якщо у нас є потенціальна людина, чи співробітники потенціальні, да, і вони залучені, то у нас буде прибуток 100%. Якщо чогось цього нема, якщо щось помножимо на 0, ми знаємо, відповідь буде 0.